Попри ворожі обстріли і прильоти, аграрії Дніпропетровщини забезпечують потреби області мясо-молочною продукцією, допомагають нашим захисникам. В одному із фермерських господарств Дніпропетровщини для сімей загиблих військовослужбовців організували пізнавальну екскурсію. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Це підприємство стрімко набирає обертів у своєму розвитку. Тут створено всі умови для великої рогатої худоби та молодняка. Ферма мало нагадує звичне нам господарство. Всі процеси максимально автоматизовано, запроваджено сучасні технології тваринництва. Територія вражає охайністю і зеленню. Тож відвідувачам було цікаво ближче ознайомитись з роботою тваринників.
Мы хотим показать и рассказать, передать те самые искренние, самые лучшие пожелания и то, что сегодня происходит, война в Украине, каким образом хотя бы вот эти семьи, обездоленные дети, чтобы они почувствовали себя в родных стенах родных, на, на родном земле. Я считаю, что вот это общение с живностью, животными, это придаст больше сил людям для того, чтобы детям особенно, чтобы они поддерживали, держали себя, психические травмы, которые у них есть, чтобы это все хотя бы немножко они, э, у них прошло.
На території ферми понад дві тисячі голів рогатої худоби. Частину корів врятували, бо вивезли із зони бойових дій. Худобу виходили. Відвідувачі побачили весь процес виробництва продукції. Від народження маленького теляти до отримання свіжого молока.
На цій фермі була зроблена велика реконструкція. Цю ферму, можна сказати, нову відкрили її в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Були построєні два корпуси для утримання корів. По сучасним технологіям був придбаний доїльний зал, який обслуговує одночасно, можна доїти двадцять чотири коровки. Ми займаємося виробництвом молока, яке йде на переробку, ми здаємо. І займаємося вирощуванням нетелів, які також ми продаємо. Нетелі – це майбутні корови. Також у нас є цех відгодівлі бичків. Це також йде на переробку, здаємо на м'ясокомбінат, йде на переробку.
Працівники підприємства ділилися власними секретами догляду за коровами. Малеча бавилася з телятами. Кожен охочий також мав змогу оцінити якість свіжого молока і навіть взяти із собою. Після прогулянки по території ферми на дітей та їх батьків чекав обід. Потім для дітей організували розважально-психологічний тренінг.
Це тривога, це боязнь втрати ще, тому що багато дітей щось втратили, вернее, все вони втратили. Хтось спокійне життя, хтось свого, свого батька або мати, хтось втратив свою Жи- Жизнь, то- свою школу, своїх друзів. Тому це основне, що е, хвилює дитину, а вони бояться втрати ще. Творче завдання. Ми будемо малювати на молоко. Ця техніка, вона е, сугубо українська, тому що е, вона синтез е, ебру. Ебру – це така техніка, де малюємо на воді, але ми будемо малювати на молоко, на молоке. Вона дуже сприяє психоемоціональному состоянню дитини, уявленню і розвиває його творчість. Тому що малюнки, які будуть з'являтись, вони ще не будуть розуміти, що буде. А коли вони будуть дивитись, їм потрібно буде зловити і поняття, що вони намалювали. Це може бути якась тварина або рослина. Діти будуть самі бачити на своєму малюнку.
Матері і дружини загиблих військовослужбовців зазначають, що подібні заходи сприяють покращенню психологічного стану, допомагають дітям краще зрозуміти важливість сільської праці та уміння роботи на аграрній техніці.
Коров таких великих <laughs> я ще не бачила. І те, що вони люблять їх, і корови спокійні такі, видно, дбають про них. Враження такі, що люди дійсно працюють. Працюють і піднімають теж і нашу економіку, і нашу державу, платять налоги. Ну, це вдохновляє.
Емоції чудові. Дуже добре, що є заходи, які допомагають родинам загиблих героїв почувати себе трошки краще, тому що а, зараз ми живемо в такий час, коли дуже не вистачає таких заходів, які б а, трохи могли нас відволікти від того, що відбувається в країні, щоб ми могли трошки розслабитись і відпочити.
Благодійний фонд «Штаб Вірмен Дніпра» систематично допомагає родинам загиблих військовослужбовців, Збройним силам України, вимушено переміщеним особам.
З самого початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України ми дуже активно реагуємо на глобальні проблеми. Тобто ми допомагаємо як З С У, так і біженцям, переселенцям, Нацгвардії і так далі. Ми активно допомагаємо Каховській ГЕС, коли була ця проблема. Та також наш штаб ні на секунду не припиняв своєї роботи, та ми завжди готові допомогти, якщо люди цього потребують. Це абсолютно різні сфери допомоги, тобто ми також збираємо гуманітарну допомогу біженцям, а так, надаємо продукти, крупи і так далі. А також допомагаємо фінансово З С У, також ми викладаємо збори та інше. Тобто такого виду у нас допомоги, і якщо людям це потрібно, то так, ми готові допомогти.
Якщо вам або вашим рідним потрібна допомога, ви можете звернутися до штабу Вірмен Дніпра. Необхідні контакти ви зможете знайти на сторінках в соціальних мережах благодійного фонду або на сайті організації. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D один.